Які можуть бути штрафи, якщо не сплатити створене бронювання? У цьому відео ми розвіємо ваші страхи щодо штрафних санкцій при бронюванні зворотного та незворотного тарифів. А також покажемо вам на прикладі, наскільки безпечно бронювати в Unit Travel навіть незворотний тариф, не втрачаючи при цьому грошей у разі ануляції чи скасування бронювання. Чи знали ви, що з Unit Travel можна бронювати навіть незворотні тарифи без передоплати і без ризику отримати штраф? Якщо ви бронюєте тариф скасування без втрат, то у вас є можливість не вносити оплату до закінчення строку дії безкоштовного скасування. А у випадку бронювання незворотного тарифу у вас є дві години для внесення стовідсоткової оплати. Якщо оплата протягом цього часу не надійшла, то бронювання буде автоматично анульовано без жодних штрафів. На головній сторінці розділу бронювання та у самому бронюванні є таймер з відліком часу до кінцевого строку оплати заявки. Ми також нагадаємо вам про строк оплати, надіславши листа або сповіщення у Telegram-боті. Якщо оплата не надійде, система автоматично анулює бронювання без жодних штрафів. Тепер можна не хвилюватись про втрату вигідної цінової пропозиції, коли клієнту потрібен час на її обміркування, і не боятись сплатити за це штраф зі своєї кишені. Ви можете оплачувати бронювання частинами будь-яким із двадцяти п'яти наявних на даний момент способів оплати. І це ще не межа, ми постійно вдосконалюємось, щоб створити для вас максимально комфортні та безпечні умови для співпраці з нами. При схемі оплати від клієнта бі ту бі ту сі ви можете надіслати посилання на оплату, щоб ваш клієнт самостійно сплатив бронювання онлайн. У такій схемі оплати умови автоануляції такі ж самі. І точно так само вони не загрожують штрафами ані вам, ані вашим клієнтам. Використовуючи ці методи оплати, ви зможете навіть уночі чи у вихідний день оплатити бронювання, виписати авіаквиток чи готельний ваучер. Якщо ви вирішите скасувати бронювання до настання таймліміту, це також можна зробити без штрафів в один клік. Безкоштовна автоматична ануляція стосується бронювання абсолютно всіх продуктів Unit Travel, подорожей, готелів, авіаквитків, трансферів, екскурсій та оренди автомобілів. Давайте прямо зараз забронюємо готель із незворотним тарифом. Оберемо цінову пропозицію. Заповнимо дані одного з туристів. Додамо його імейл і номер телефону.
І натиснемо кнопку «Далі. Перевірка даних». На сторінці перевірки даних ще раз уважно ознайомимося з умовами бронювання. При незворотному тарифі будь-яка внесена за бронювання сума не повертається, звідси і назва «незворотний тариф». Але якщо ви не внесли оплату, то система через дві години автоматично анулює це бронювання без штрафних санкцій. Ставимо позначку, що ми погоджуємося з умовами бронювання, натискаємо «Бронювати». Тепер ця заявка з'явиться у розділі «Бронювання», і у вас є вибір – оплатити це бронювання або дочекатися безкоштовної автоматичної ануляції. Наприклад, як у цій неоплаченій заявці. Бронювання з Unit Travel – це бронювання без ризиків.